Audi Q5 з Сполучених Штатів Америки без ДТП. Так буває. Дивіться, автомобіль 2014 року випуску з пробігом 333 тисячі кілометрів на 3-літровому дизельному двигуні потужністю 176 кВт. Максимальні в лінійці дизелів, друзі. Отож, зустрічайте автомобіль на 20-х тапочках, на правильних, просто я б сказав би, дивіться, яка гарна вона на них. Безключовий доступ, хромове обрамлення, автомобіль на максимальних лінзах, друзі. У нас присутні парктроніки перед та зад, камера заднього огляду, протитуманні фари. Давайте зблизька тапочки зніму вам. Дивіться, отакий жирочок. Далі в нас по автомобільчику присутній безключовий доступ, панорама на весь дах, чорний шкіряний салон з електрорегулюванням, підігрівами і гарною боковою підтримкою, чорна стеля, музичка просто топчик, дерево вставочки з глянцю, диви, які просто натирається. Датчики мертвих зон, повний електропакет, пам'ять сидінь, друзі, сервопривід багажничка, підігрів та складання дзеркал заднього огляду. Автосвітло включаємо, не забуваємо, поворотнички для БМВшників теж така штучка є. Є круїз-контроль, комбінований щиток приборів, гарна мультимедіа. Роздільний клімат-контроль, підігрів сказав, тут навіть є прикурювач, запуск з кнопки, кого цікавить автомобіль, телефонуйте. В Луцьку розмитнений, чекає саме на вас за чудовою ціною. Номер телефону в шапці профілю за номером телефону або ж в телеграм-канал переходьте, вона вже чекає на вас. Камера заднього огляду, сервопривід багажничка, двохствольний вихлоп. Кого цікавить, забирайте, бо автомобіль вартий уваги, то не двохлітровий бензинчик, то класний дизельний чудовий варіант. З вами компанія «AUTOLUTSK». Дякуємо за ваш перегляд, ну і ставте лайки.